Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Страшна катастрофа четвертого лютого для російських пропагандистів. Перші корпуси після того, як Трамп піднажме, таки покинуть Україну. Путін готовий обговорювати вступ України в НАТО за умов виконання вимог ЗМІ. Серед умов – виведення військових баз США, Східної Європи, часткове скасування санкцій проти Р Ф, визнання за ним захоплених територій. Джерела припускають, що Трамп може підтримати ці пропозиції, але чи погодяться країни Східної Європи, залишається під питанням, як і те, чи погодиться на це Україна. Переговори щодо України Кремль сподівається завершити до дев'ятого травня цього року з метою створення подвійного святкування, або будь-який результат цієї війни Росія хоче подати як перемогу, пише Sky News. Звідки ця інформація, Sky News не каже. За даними телеграм-каналів, тридцятого грудня зустріч таки була, але не Путіна, Трампа, а Патрушева і Вольца. Пишуть, що навіть там підписали, що буде далі, побачимо. Пишуть, що там щось підписали, що буде далі, побачимо. Що говорить професор Соловей.
Что касается перспективы мирных переговоров, то она уже маячит во весь свой рост, я бы сказал. Об этом заявляют официальные лица, заявляют американские официальные лица. И э, обратите внимание на заявление президента Зеленского, он не говорит о переговорах, он говорит только о том, что в две тысячи двадцать пятом году будет заключен мир, причем Зеленский делает очень важную уже последние два месяца оговорку, что заключение мира не включает достижение Украины, не обязательно, точнее, включает достижение Украины территориальных целей, то есть полного, полное отвоевание э, тех территорий, которые находятся под контролем Российской Федерации, что Украина будет добиваться своих целей мирными, невооруженными способами. Итак, стороны говорят о мире, думают о мире, и не просто говорят и думают, они к этому миру готовятся, и эта подготовка состоит в интенсивных консультациях. Я много раз говорил о том, что консультации между Кремлем и новой администрацией начались практически сразу после победы Трампа на президентских выборах в ноябре.
У той же час Патрушев дуже хоче втримати свою поки що хитку владу. Наразі військові частини Москви перевіряються, тотальні облави, нарешті кістяка Шойгу, облави, масові арешти, стрілянина в військових частинах поблизу Червоної площі спалили Б Т Р Росгвардії, загиблі і поранені. Перестановки в уряді чітко показують, не всі пішли за Патрушевим, водночас цей крок радикалізує всіх тих, хто ще може наважитись на бунт в Росії. Поки все підтверджується, спецпредставник Трампа приїде до України сімнадцятого лютого, далі відбудеться його візити Берлін, Рим, Париж, Лондон. У першій половині березня Зеленського викличуть в Вашингтон. В квітні Трамп, Зеленський і Путін можуть зустрітись в С А. Далі прогнозувати складніше, все йде до того, що схема заморозка вибори угоди стає найбільш ймовірною.
У США все активніше поширюються чутки про найбільш принциповий пункт можливої зділки. Україна відмовляється від намірам військовим шляхом відвоювати окуповані території. Росія відмовляється від своїх претензій на Херсон, Запоріжжя, добровільно погоджується на передачу всіх заморожених активів України. Питання санкцій, Курщини, військовополонених – предмет перемовин. Про справедливість забудьте, ми що віддаємо свої землі, не віддаємо, нас їх забрали грубою військовою силою. Ніхто в цьому світі не прагне допомогти нам їх повернути. Путін знову нападе через два роки, значить, треба робити все, щоб запобігти нападу. І це цілком можливо з адекватним керівництвом держави і міжнародною допомогою. Військові рейки, укріпрайони, виробництво сотень ракет середньої дальності тощо, плюс двосторонні угоди про взаємну допомогу з нашими основними партнерами. Навіщо все це Путіну? У нього сто сорок мільйонів гарматного м'яса і нафта з газом. До того ж він не заспокоїться, поки не завоює Україну. Це в великій мірі ілюзія, яка путінська пропаганда дуже успішно нав'язує як Україні, так і світу. Якби Путін міг, він би вже давно завоював всю Україну. Можливо, що все піде не так, як ти, Шарп, пишеш. А вже ж можливо, і тут найбільше все залежить від Трампа, ніж від усіх протагоністів цього дійства. Проте логічний ряд і головний дискурс Трампа щодо першочерговості завдання підірвати Росію від Китаю диктують саме такий розвиток подій. Чому, про це буде окремо? А поки що подумайте самі: Трамп, диктатор, авантюрист, зеркальна копія Путіна, вони обидва цинічні, без жодної моралі. Але Трамп точно не партнер Путіна і не його лялька. І у Трампа в силу свого марнославства дуже скоро виникне бажання знищити свого двійника, бо Трамп повинен в цьому світі бути один, двох Болівар не винесе. Путін дуже хоче бути на рівних з американським президентом, але ця цитата може призвести до конфлікту, причому тим жорсткішого, чим наполегливіше Путін буде намагатись побудувати рівні відносини з Трампом. Так що ні, ділити світ на двох з Путіним Трамп точно не буде. Повертаючись прогнозованої схеми світоустрою найближчого майбутнього, хочу знову повторити: справедливості не буде. Головне – вижити і підготуватись до нових катаклізмів. Підготуємось, є шанс їх уникнути. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.